Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна і це канал про рукоділля та трошки про моє життя. Сьогодні відео буде підсумки літа. І я хотіла б розпочати з, зі слів подяки тим людям, хто підписалися, хто дивляться мій канал, хоча я знаю, що він не ідеальний і не завжди позитивний. Однак, дякую, що ви зі мною, і дякую, що ви приймаєте життя таким, яке воно є, без всяких цих ідеальностей. Хочу побажати всім миру, добра, здоров'я і підведемо з вами підсумки літа. Розпочну я з подарунка, тому що він останній подарунок, більше мені нічого не подарують вже влітку. І я дуже-дуже радію, що цей подарунок в мене є. По-перше, він відображає мій канал. Подивіться, я прийшла на роботу і нам подарили ось такі подарунки. Дивіться, що тут написано? М? Правильно, тут написано «Мрія». Мрія, натхнення вчитися. Це така, такий шопер. Ось такі в нього ручки. Сюди навіть входить ноутбук. І з іншого боку він виглядає ось так. Зараз покажу, що в тому шопері було. Так, швиденько, щоб вам ось такий карман подвійний внутрі для телефону. От як так показати, щоб тут нічого не впало. В общем, дівчата, як є. Зараз буду показувати, що в ньому є ще. Ось такі наліпки. Натхнення вчитися. Я обов'язково наклею собі на телефон, мені подобається. По-перше, колір синій мій улюблений. По-друге, слово мрія, мій канал. Далі такий блокнотик, дивіться, м'якенький такий, теж синього кольору. Далі. Далі ось такий календарик мрія. Дивіться, боже, це просто прелість. Обожнюю синій колір. Ще і календарик нам повинен постійно. Далі нам подарували ось такий значок, як он? Далі ось така мрія, такий значок синього кольору. Дивіться, який він гарний. Далі ручка, ось така синя.
І ще ось такий значок. Мені дуже подобаються ці подарунки. Я сто відсотків буду цим всім користуватися. Е, не знаю, я раділа як дитина. Мені дуже сподобалось, що це нам подарували. Воно все в моєму, у мене одяг таких кольорів я ношу, і жовтий, і синій, і дуже люблю ці кольори, і дуже я задоволена, що в мене є такий подарунок саме влітку. В кінці, наприкінець літа мені ось таке щастя привалило. Так, еще раз сейчас эту торбину вам заношу, девочки, чтобы вы понимали, какая она большая. Едем, едем, едем. Это внутренний карман. Вот такой, на два отделения. Сюда телефон мой поміщається. І це з інш... з однієї сторони, а це з іншої. Ось таке торбинка. Так, далі буду показувати все, що в мене навишивалося за літо. Літо було дуже спекотним. Я спеку переношу дуже-дуже важко. Тому, коли така спека, я вишиваю мало. Так в мене і вийшло. Вийшло в мене мало. Роботи в основному маленькі, тому кому не цікаво, можете вимикати і не дивитися, тому що тут великих робіт показувати не буду. З великих тільки трактор, і то він вже в Києві готується, вже вони його натягнули, готують до виставки Handmade Expo. Значить, скільки вийшло в мене робіт за літо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять робіт в мене вийшло за літо, і всі вони, майже всі вони маленькі. Залишились в мене в доробці. Я думала, що я їх закінчу влітку, але не вдалося. Це оця лісічка від Надії Нагорної. Ось ця красуня. Тут залишився тільки бек, всі хрестики вже готові. Якщо я буду заміняти, там буде білий колір і коричневий бек. Мені дуже подобається це поєднання коричневий та червоний замість білого. І ще ось сюди перенесу ось, ось цей красень теж у мене на завершення. Однак в серпні не зможу його завершити. Це що із ближайших планів на завершення. А зараз показую все, що завершилося. І буду показувати першим гарячий пиріжок, який тільки-тільки завершився. Це брошка від Tela Artis. Ось такий коник морський бірюзовий. Я його зробила саме брошкою.
Ось так, з іншого боку. Зараз будемо спробувати, пробувати показати, щоб, щоб ви щось побачили. Бо бачите, як все блищить, розфокус, нічого не видно. Зараз спробую якось по-іншому поставити. Значить, по матеріалам всього вистачило. Це Tela Artis. Брошка, зараз попробую. Так, тут йдуть паєтки, бусини, біконуси. Залишилось. Зараз буду показувати вам, що в мене по залишкам. Значить, дивіться, що в мене залишилось з цього коника. Все, всі матеріали залишились. Всього вистачило мені. Ось тільки залишилось бісеру номер один. Достатньо. Далі. Бісера номер два. Дивіться, який залишився ланцюжок. Достатньо довгий, стразовий. На десять камінців чи на скільки? На одинадцять камінців стразовий ланцюжок залишився. Ось такий. Далі залишилося ще для ока камінець цей чорний, дві білих та одна блакитна бусина. Далі бісер номер два. Ось такі залишки. Далі паєтки сріблясті. Ого-го, скільки, блакитні теж. Номер один іголка. Так що всіх матеріалів вистачило з головою. Вишивала я блакитною ниткою Титан. Я вам показувала її завжди, а вони одні ж ті самі, титанова. Хоча зараз дівчата вже нахвалюють іншу нитку, я ще її не брала. В мене багато цих залишків, то я шию ними. Так, все, це і остання тридцятого завершила ось цього красення тридцятого серпня. І е, буду на продаж ставити в інстаграм-магазині. Менше, ніж вісімсот гривень не поставлю. Ось як показати так, щоб було вам красиво, щоб було видно. Яке воно файне. Зараз будемо крутити, вертеть. Дуже гарно получилося. Аккуратно получилось сделать край с этой стороны.
Ну, ничего вам не видно. Это раздражает очень. Ось такий. З цього зворотній бік, боковий і лице. Ну, повірте мені на слово, тут все охайно. Я дуже переймалася за оці поворотики, що у мене не вийде вирізати, не вийде охайно, щоб вклалися ці бісеринки, все вийшло, все класно вийшло. Край дуже-дуже рекомендую. Подивіться в моїх відео, як я оброблюю цим німецьким швом, дуже гарно виходить. Ось так. Всі повороти вийшли акуратно. Ось так от. Такий коник. Це із останнього. Давай сюди, вставай до дівчинки, якщо хочеш. Так, далі в мене була вільна пташка від чарівної країни. Я її завершила на двадцять четверте серпня, те, що мені подарувала Аня на ретриті у Львові. Ось так вона виглядає. Ось тут я замінила бісер, поставила, а тут повинні бути фрузілки. Ще не приклеїла, і тут в мене така кишенька для магніта. І зворотній бік ще в мене не приклеєний у всіх роботах. Треба купити клей. Так, ось така пташечка наступна в мене від чарівної країни, чорнобривці. Дуже, дуже гарно вийшло. Бек я не робила і робити не збираюся. Наступне в мене марка зі Львова. Ось така від Зайка Стіч, Зінаїда Крамар. Тут я замінила на дереві, зробила бісер ось тут. І те ж саме, зворот ще не приклеєний, а тут оформлений теж кишенькою для магніта, магніту сюди внутрь. Буде всередині. Бек казала, не буду робити, однак зробила, бачите? Ось така вона получилася. На пам'ять зі Львова клас. Так. Далі в нас іде з вами Святий Миколай від Easy Peasy. Це оце. Дерев'яну заготовку я замовляла у Наталі Лужанської. Вона мені, мені робила, а саму схему купувала у Easy Peasy. Дуже подобається. І, до речі, оцей шарм, це, це теж від Наталі Лужанської, вона мені дарувала в якомусь наборі було. Вона завжди дарує. В неї то крила є в мене, вже два крила, навіть три, мабуть. І оця сніжинка, і я вирішила, що ось тут це таке велике, велика пляма червоного кольору, ну, мені захотілося, щоб вона була з чимось. І я цю сніжинку сюди.
Теж гарний виходить дідуля цей у нас. І заднік теж у мене не закритий. Ось такий красень. По цьому є окреме відео. Тут мені не вистачило ниток, я замінила, однак ви навіть і не побачите, де, що і на що. Все дуже файно виглядає. Так, сюди. Наступна робота — це Вірена. Від Вірени брошка Кульбаба. Я її ношу, я їх робила, до речі, дві. Одна поїхала за кордон на ретріт, а іншу я ношу. Ось у мене сукня така сіра. І на цій сірій сукні я вдягаю на роботу цю брошечку. Ось, до речі, вона в мене ще і якраз одягнення. Дуже гарно виглядає. Молодці, Вірена. Я, до речі, в них питала дозволу, чи дозволяють вони продавати. Якщо я буду купувати набори роботи, вироби і продавати, вони тільки за. Ось така брошка. Ну, я не знаю, эта камера вообще может что-то передать красиво? Или даже если получилось красиво, оно как здрасте показывает. Не знаю, дівчата, що ви видите, но воно дуже гарно виглядає, ця брошка. Вот что оно показывает, куда она смотрит, эта камера, и что она показывает, мне интересно. Ну, в общем, девчата, поверьте мне на слово, оно красиво. Ось так воно виглядає. Тут різного зросту паєтки, і за рахунок цього виходить так красивенько. Дуже-дуже гарно. Мені всі роблять компліменти і питають, як ти, ти зробила. І як тільки кажу ціну вісімсот гривень, все, сразу отпадает. Отпадает э, все, весь интерес. Поняли, да? То есть хотят за бесценок, чтобы за сто гривен отдавали нашу с вами роботу. А ми це робити не будемо з вами. Так, наступна, наступний в мене сніговик від Уляни Яковлєвої. Ось такий. Дуже-дуже гарний він виходить. Я хочу зробити до свята новорічного їх всіх. Ну, якщо я не зроблю, сильно не розстроюсь. Ось такий він на пластике у меня, задник тоже не закрыт.
Від Уляни дуже мені подобаються роботи. До речі, оця дівчинка, це ж теж від Уляни Яковлєвої. Ось такий ще сніговичок. Класненький. Тут гірлянді бісер. Гарнюнько. Привет! Всем вам здоровечка желаю. <laughs> Так, давай сюди його. Далі наступний в мене це літачок, я його вишила на е, джинсах в себе. Не буду, мабуть, зараз показувати, я показувала. Далі, від комоду оберіг. Оберіг в мене получився дуже файний. Ось такий. Це баранець. Как вы понимаете, тоже не зашит у меня, не приклеен задник. Все одним махом буду заклеивать. Так, ось такий підвіс. І дуже мені сподобалась ця вся серія. Я коли буду на виставці в Києві, я к девочкам подойду комода і хочу купити там следующую або пташечку, або щось. І що хочу сказати, дивіться, ось тут бек робила перлешкою, а тут бек робила Д М С в две нитки. Перлешкой намного круче, он прямо объемный такой, выходит на передний план і получается дуже-дуже файно. Тому буду робити бек перлешкой. Мені дуже сподобався цей ефект. Вот тут, смотрите, в две нитки Д М С, а вот тут перлешкой. Ну, намного лучше. Так, це в нас баранець від комоду оберіг. Дуже класна робота. Взагалі, мені подобається вона дуже. Так, далі, наступне, що мені вдалося зробити, це від Tela Artis Ода городу. Ось така вона. Це набір, бісер, нитки ручного фарбування. Вони в них неймовірно гарні. Ось так виглядає робота. Вона оформлена. Зразу в набор входять ці п'яльця. До речі, була на рукодільній зустрічі і на ретріті також бачила, що бувають ось ці п'яльця прозорі. Дівчата, дуже рекомендую. Чому? Вони підходять під будь-які шпалери. У вас будуть рожеві шпалери, це буде рожевим. У вас будуть блакитні шпалери, це буде блакитним. У вас буде бежевий, коричневий, ви зрозуміли, да? Тобто ви оформлюєте роботу на свої шпалери, цей прозорий, п'яльця прозорі, і все, у вас оформлення готово, яке сто відсотків впишеться в ваш інтер'єр. Ну, це клас.
Ось так, це Tela Artis Ода городу. Теж все залишилось, дуже задоволена результатом. Тканина рівномірка. Клас. Так, це від Tela Artis. Далі наступне в мене сонях від Mill Hill. Ось такий в мене получився сонях. З бджілкою, ось такий шармік тут, бісера, ого-го, сколько. Хотіла оформити на таку маленьку шкатулочку. Ну, в общем, шкатулочку еще не купилась, поэтому все это вот так. Бісера тут дуже багато. Зелений такий благородний, класний, дуже гідний колір. Ось така получилася в мене робота від Мілхіла. Ще я зробила сонях шопер на подарунок нашій Алі. На рукодільній зустрічі їй дарувала. Можете перейти, я дам посилання на її канал, вона показувала там цей шопер. Постараюся вставити вам фотку, якщо вдасться. Так, ось це в мене ще. Дивіться, яка у нас тут файно жовто-блакитне все виходить в наших патріотичних кольорах. Далі наступне в мене це трактор, який поїхав до, вже до Києва. Я вам його не покажу, вставлю фотографію. Від комоду трактор тягне танк. Помните, як ці цигани вкрали? <laughs> Молодці. Так, трактор був в мене п'ятого червня, фініш. І наступний другого червня, це перша робота літа, це був оцей Київ. А другого травня я була в Києві. А другого червня завершила цю роботу. Дуже подобається цей Київ. І коли буду їхати на виставку, візьму його пофотографувати. Ось Київ — це перша робота літа, а ось цей коник — це остання робота літа. Ось так в мене вийшло. Ось такі в мене фініші, ітоги літа получилися. Хтось, може, скаже мало, хтось скаже багато, а хтось скаже середнє. Я задоволена, а якщо я задоволена, значить все, все ок. Так, все, дівчата, все, що я хотіла вам показати, я вам показала. Дякую за перегляди, підписуйтеся, ставте мені вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео, якщо вам подобається. Якщо не подобається, то робіть все навпаки.
Ми живемо з вами зараз без світла, без, без того, без сього. Однак головне, щоб у нас була ментальне здоров'я та кукуха на місці. Тому, будь ласка, радіємо все, що маємо. Є світло на годину. Уху! Юху! Ура! Немає. Ура! Немає світла, можемо відпочити. Радіємо все, все, що маємо, тому і радіємо. Інакше ніяк. Все, бажаю всім здоров'я, натхнення, щоб був час для нашої вишивки. Ось такі в мене получилися ітоги. Пишіть, що вам сподобалось, що б ви вишивали. Мені буде цікаво. Я обов'язково вам буду відповідати. Все, дівчата, пока-пока. Бажаю здійснення мрій. Дуже рада вам завжди і вашим роботам також. Пока!